Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз хочемо поїхати привезти додому бичка, який у нас там стоїть сам. Щось ми так подумали, що ж би там сам стоять. Коля погрузить зараз комбікорм, пару мішків є замішаного. Нарізали січки, також погрузимо, раз туди вже їдемо всі разом. Помогти, Коля, що?
Ні.
А то стоїть там саменький. Заберемо його до цигана, до біляша, до компанії.
Так, всім привіт. Форму кинемо.
Комбікорму, січки. Візьмемо з собою Ярика, дуже хоче. Я кажу, то ми ще не знаємо, як він буде йти. А він каже, буду підганять.
Ні, то він хай їде, а
Він буде їхати, а ми вже будемо якось підганяти. А то, кажу, циган з біляшом, якось і туди ми переводили, то по одному так не виходило нам. То якось йшли вони вдвох, а то сам, то хто знає, як схоче йти. Все рівно буде боятися, яка чи машина, чи мотоцикл. То так дорогою будемо вести його.
То невеличкий, то можна буде.
Він невеличкий, можна буде погрузити, чи що? Я казала Колі, давай, може, його там зв'яжемо, де якось погрузимо на прицеп. Але Коля каже, що буде йти він нормально. А куди поставимо? Мо трохи цигана в ту сторону до біляша, ні?
Ну, то ми там.
А, цигана сюди переведемо, щоб був без краю.
Що з краю?
Ну, то так завжди ти, як ти виводиш, то з краю зручно.
Я думаю, посередині де мали будуть обіжати ще.
Посередині її будуть обіжати?
Ну, глянемо тоді.
Ага. Да, потім подивимося, аби його додому привезти. Нема в нас такого мішка великого.
Через 2 дні приїде.
Коля замовив такий, щоб на січку.
Зараз ще біляшу поставимо. Хай трохи польопається, бо це холодновата така.
Ви знаєте, там поїлками користуємось, можливо, яких днів 10, 2 тижні. То поки що проблем не було, то все добре, так вони подобається. Бичок коли схотів, тоді попив води. Не треба. Он. Збиває як міксером воду. Там біляш не гризи. Якщо не хочете, то не хочете. Коли січку ріжемо, знаєте, треба маски надівати. Бо тут знизу виходить. Це, мабуть, граблі більш всього, що дають. Ось тільки це зрізано три тюки, то такий пісок знизу. То його не забираємо цим піднойкиним бичкам. Готуємо такий невеличкий пайок для бичків. Замовив я беги вже, декілька штук приїде. Тут буде трохи удобніше грузити. Бо то, знаєте, попередній раз збирав сам мішки, почав ще ногами тут трамбувати у цих черевиках. Там носки понабивались, то Леся щось так собі якось говорила. Трохи бурчала. <laughs> Було заняття таке на вечір. Так, все, поїхали. Зараз приїхали вже до бичків. Отут, бачите, намішав я їм січки з силосом. Ну, воно так, коли січкарня ріже, то здається дрібно, а коли з силосом, то нічого страшного. Ну, такого воно не дуже мале. Але бичкам все одно сіно підкидаю, то зараз вони приїхали в обід, то до вечора вони його гарніше з'їдять. Ну, правда, не все трохи остається, але краще виходить. Ну, все-таки, знаєте, вирішили забрати малого, то якось він тут ще починає так ревти, що то він трохи дичавіє, що сам. Чого ти, малий? Ми його довго тримати не будемо, але все одно, там у нас є місце вдома, то хай стоїть біля хати, буде разом попоїмо і все. Тут Ярик зі мною приїжджає вечором, то він часом його попоїть, він так не дуже щось мало води п'є. Все одно Ярик набери води, попробуємо. Вранці не пив, правда.
Не лякайся, що ти такий. А тоді вже вичистимо хліва, заберу гній. І можна буде зробимо таку невеличку передишку, а тоді вже замовимо, можливо, зараз одну партію якусь таку бички візьмемо. Те, що був би такий. Ну, щоб все у нас було б готово. Зараз глянемо. Скажуть, Ярі, що ми тебе заставляємо працювати. Ні? Часом їду мотоциклом сюди, то кажу, Ярик був вдома, що ж, ну зараз трохи прохладно так їздить. То все одно каже, що поїду. Подержи, може, поп'є. Понаблюдай, зараз переверне. Отакий він. Ну, і ці нічого, бачите, вже вони привикли. Але так трохи непривично. Коли там були, то там набагато менше роботи біля їх було. Там просто, ну, можливо, навіть хвилин 10-15, щоб подавати їсти, це силос, комбікорм і зверху тюка скинуть, і вся робота така біля їх. А коли отут уже, то тут треба і почистити, і все трошки більше роботи. То я думаю, можливо, цих вже будемо так кормити, а так можна було б зробити в майбутньому, попробувати, що вони були б на такому вільному вигулі. Щоб отут, ну, приблизно такий хлів, тоді якась була б кошара на вулиці, що там можна було б невелика, можливо, які 10 на 10 така, щоб вони гуляли по вулиці. І щоб можна було б поділити їх на більші і менші, бо коли так всі разом і більші і менші, то трохи до менших вони так пристають. А треба сортувати. Хоча, думаю, мабуть, навіть якщо будуть і більші з більшими, то все одно знайдуть якогось слабшого і будуть до його чіплятися. А повів трошки. Ото нормально, бачиш. Поїлкою Ярик цією палкою ходить, перевіряє, не поїлкою, палкою поїлки перевіряє, чи вони всі біжать. Отак.
Іди на Ярик поперебирай.
А ну, Ярик, подивись, чи все працює.
Йому так цікаво.
Ну. Зараз зайдемо ще з тої сторони до бичків.
А куди ми зайдемо? Тими дверима?
Тож Коля робить тут двері, робить, робить і ніяк не зробить. Я там зараз відкрию двері, а ти обійдеш по кругу. Бо ще й паяльника не віддав хлопцям. Це ніяк руки не доходять, щоб перепаяти цю трубу. То поки що отак переходжу. Оцей крайній саме більше їсть. Зараз то йому силосу майже два рази більше даємо січкою. Ну, а комбікорм більш-менш однаково. Бо я просто бачу, як так вилизує жолоб. Він і видно, що він такий гарніший трохи. Але такий, знаєте, рослий.
Оу. <laughs> То не так просто. Ну так, бички мешкають. Зараз по соломі йде приблизно тюк, можливо, трошки більше. Якби кожного дня їм підстеляю, а тоді вранці ввечері вивожу гній. І також підкидаю тирси цієї, вона така мокровата. У нас лежала просто на вулиці, то по лопаті під кожного бичка. Якби була б сухіша, було б краще. Отак. Ну, але як були там гуляли, там було краще. Там накидаєш, накидаєш соломи, тоді раз у місяць трактором заїхав, гній забрав, повозив на поле, та й все. Бачите, вже спокійні, гарні стали.
Вони ще не привикають, що ти до їх підходиш.
І вже нічого так. Добре, будемо йти, бо знаєте, хто знає, як ще нас вийде його прив'язати і вивести. Хоча він такий невеличкий, то думаю, все добре буде. Трактором зараз не забираю, гній тачкою вожу. І отак поки що не дуже багато, там буду бачити, як буде удобніше і краще. Так просто, знаєте, добре, що безпечніше. Вони собі стоять прив'язані, все добре, води попили, їсти дали, та все. Тут трохи важкувато відкривається, правда. Тут тато змайстрував, бачиш, таке, що чудо двері. Так.
Як залишили його тут самого, то, здається, якийсь такий неспокійний став.
Ну.
Зараз Коля тут все підготує, щоб нам його вже зайти де й причепить. А цепом будемо, Коля, чи віровкою?
Ну, я думаю, цього це поставить.
Це поставимо.
Оцього, віровку до його причеплю. Не взяв ключі ще?
Ключі не взяв.
Де до хати їхати треба?
Ні, до хати не будемо їхати, вже будемо з бичком їхати до хати. Зараз тут тато щось.
Ярик, можеш приїжджати туди по двері. Отако, не тільки по двері, зразу вліво розвертайся тако на розворот.
Угу.
Ну, не стрибай.
Нічого, вдома побачить свою компанію. Вони з циганом, з біляшом росли разом.
Ну.
То заспокоїться. Хоча і тут бачать один одного. Але все рівно, що біля його нема нікого, то так побоюється. А ці нічого, стоять. <laughs> Привикли вже.
А куди вони дінуться?
А куди вони дінуться? Це такий шустрий.
Глянемо, як Ярик іде.
Зараз Ярик під'їде з тієї сторони. Любить він таку, Коля, роботу. <laughs> То що, я теж йду тудою? Чи сюди я зможу вийти? Да? Ну все, Коля, з Богом, що нам вийшло його до хати доставить. Помаленьку заведемо. Може, прикрить, Коля, двері, ні? Саме великі.
Ярик, ти заховався там? Добре.
Може, трохи цеп свободного? Ні, добре. Зараз вже будемо пробувати. Таку, як Коля вивів, то не такий вже він і малий, то порівняно з нашими, то такий ж самий найменший.
Трохи потягав по території.
Трохи потягав ще Колю по території. Ярик каже, його треба, коли сніг випаде, до санків.
То кажу, добре повозить. Якось так виходить, що чим менше, то тим складніше його і прив'язати. Нічого, помаленьку його заведемо. Вже під'їжджають до хати по нашій вулиці. Вже осталось небагато. Я двері відкрила.
Ти теж там не ходи.
Мені теж тут не ходить, то я зараз йду вже. Відкрию двері, і там буду в куточку стоять. Знаєш, що, Коля, думаю? Може тобі лучше, якщо циган ближче до дверей, щоб зав'язувати, як до корови випускаєш, ні? Чи хай буде циган посередині?
Я думаю, ні, то думаю, нас тут довго не буде.
А, то хай буде посередині. Щоб не обіжали його.
Ну.
Буде з краю стоять.
Я не знаю. Так, Лесь, тикай, ну, тикай, Лесь, тебе боїшся?
Ага, я відкриваю двері.
Пошли, пошли, жванчик. Стой, стой, стой.
Він ще в нашому хліві не був. І в хліві, і в дворі.
Трохи ще намалий.
Тоді ти його купив, де зразу ми його туди.
Ну.
Ми його й не випоювали, він так куплявся таким вже гарнішим. Що циган познав, правда? Ви ж росли разом. О, бачиш, я казала, що вони тут привикнуть. Може, давай мені веровку, де я вже буду його тут держати?
Ти ще не держиш.
Ну, перекручу через саму цю. Що ти, циган, такий неспокійний став? Буде вам один за компанію.
Чого ти таке здоровий, як ти малий?
От я старший.
Ну, трошки. Бо ти є старший.
Трохи циган до телятку став.
Порівняно з циганом, то такий, як Коля каже, як телятко малий. Ну там він був Коля в компанії, то там були більші, менші, а тут вже ти привіз до самого великого.
Ну.
Що нам привикає? Бач, тут їсти є все як там. Бичка вже Коля прив'язав, зразу так приступив їсти, як будто там їсти не давали, вже як в компанії.
Бачиш, хоче синові гортати.
Щось там риє, заглядає, але так ішов непогано.
Ну.
Минулого разу Коля цигана то за роги прив'язав, то нам і писали в коментарях, що він пручається. А біляш за шию, де й собі йшов.
Да-да.
То так і цього сьогодні Коля прив'язав.
Вік живий, вік учись, йдемо з цієї сторони, зайдемо за
Йдемо з цієї сторони. Спочатку так пару хвилин попринюхувались, а потім нормально подружилися зразу. Там стояв сам, то й апетит не був такий. А тут вже є йому з ким і їсти. Циган щось обіжать починає. Все щось в його сторону. Отак махає. А я ще думала його на середину. То правильно Коля казав, що зараз на середині буде, з двох сторін будуть його.
З двох сторін почали товкти. Циган, а ну, циган. То він нас старший на півроку, циган.
Циган на півроку старший від малого. А біляш, можливо, на місяців 3,
Три. Ну, трошки більше, ну.
може, трошки більше. Раніше у нас тут стояло 4 бички на прив'язі, яким по року було. То, здається, і місце було нормально, а тут три і щось крутяться. Хочуть вони впоперок отак стоять.
Нічого, буде все добре.
Біляшик, він завжди отак стоїть. Щось не любить стоять так нормально. Циган, що ти чіпляєшся? <laughs> Треба було навпаки, оце посередині, щоб циган не підходив. Все вже, палочка в Колі є, будемо вже йти.
У мене паличка є, де Ну, циган.
Хай стоїть, привикає. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!